Розділ 30. Ну так, це був чи не найбільш кепських із усіх кепських моментів мого життя. Життя, що, на жаль, було повне кепських моментів. Ну, тобто справді, ось цей генерал-убивця шкірив на мене зуби і погладжував чутливий спусковий гачок свого пістолета. За ним були його пузаті солдати, що дивились у приціли своїх гармат. Тим часом мою неозброєну армію з усіх біч копняками виганяли зі сховків і під дулами рушниць гнали на площу. Мало які моменти можуть бути більш кепськими, ніж цей. Ти не залишишся після цього безкарним, Зеноре, промовив я. Це було досить кволо, та тоді мені не спадало на думку більш нічого. О, ні, залишися, дрібнота. Він підняв пістолет, наставив його мені межи очі і погладив спусковий гачок, а тоді опустив його. Та я не хочу, щоб тобі зараз було надто легко. Перш ніж я з тебе застрелю, ти побачиш, як розстріляють цих зрадливих дезертирів. Усіх до одного. Їм вистачило нахабства спробувати повстати проти мене зі зброєю в руках. За цю помилку вони загинуть. Тоді я застрелю 10 в'язнів, як і обіцяв. А вже тоді, і тільки тоді, вб'ю тебе. Якщо я вб'ю тебе першим, то ні. Прогарчав я, відчуваючи, що шкірю зуби. Мені було нічого втрачати. Я підняв руки і побрів до нього. А він побіг. Недалеко, лише до найближчої полоненої, схожої на бабцю жінки із сивим волоссям. Відтягнув її від інших і приставив дуло свого пістолета до її голови. Ну ж, бо, ді Ґрізе, підійди до мене ще на крок, і я натисну на спусковий гачок. Ти в мені сумніваєшся? Сумніватися в ньому? Ні за що. Я не зробив цього кроку. Світ наближався до свого кінця, і я ніяк не міг цьому зарадити. В них була вогнепальна зброя, а в нас нічого. Саме тоді, найпохмурішої миті, я розрізнив крізь чорноту своїх думок човгання великої кількості ніг і водночас із Зенором озирнувся. З-за рогу вийшов щільний на всю ширину вулиці натовп, нескінченна юрба.
Першу шеренгу очолювали Штірнер і Ніп. Ні, не треба! Назад! Закричав я. Ніп мило мені всміхнулась і продовжила йти поруч із Штірнером. Зеннор тепер цілився з пістолета у Штірнера, якому до цього неначе було цілком байдуже. Штірнер зупинився і голосно гукнув. Усім, хто має зброю, покласти її. Ми не завдамо вам шкоди, бо в нас так не прийнято. Ще одне слово, і я тебе вб'ю, проревів Зеннор. Штірнер повернувся до нього з холодним, як смерть, обличчям і промовив. Я тобі вірю. Досі я насправді не вірив у те, що одна людина здатна вбити іншу. Побачивши тебе, я в це повірив. Добре тоді. Заспокойся. Я зроблю саме те, заради чого прийшов сюди. Заберу в тебе зброю. Якщо ти мене вб'єш, у тебе забере зброю хтось інший. Якщо йому не вдасться, спробує хтось іще. Кінець кінцем вона спорожніє, розрядиться, і її в тебе заберуть. Ти не можеш перемогти. Ті, хто йде за тобою, не можуть перемогти. Усе скінчено. Ні, не скінчено, скрикнув Зеннор. На губах у нього тепер була слина, а в очах божевілля. Він відштовхнув полонену та витиснув пістолет у Штірнерів тулуб. Нікому не стане на це відваги. Коли я рознесу твою кров по всій площі, вони розвернуться і побіжать. Мої бійці зроблять один залп, а ті, хто вціліє, тікатимуть у паніці. Ось що я зроблю, і ти мене не зупиниш. Я кинувся до нього із простягнутими вперед руками. Він штовхнув на мене Штірнера і ударив мене по голові дулом наведеного пістолета. А тоді провів пальцем по спусковому гачку. Ти йдеш добровольцем, ді Ґрізе? Добре, тоді станеш першим. Площею промайнула тінь, і об наші барабанні перетинки забухкав підсилений голос. Війну закінчено. Опустіть зброю.
Небо затулив найбільший із бачених мною коли-небудь космічних кораблів. Він наїжачився зброєю, і всю її було спрямовано вниз, на солдатів Зеннора. Флот прибув, але трохи запізно. «Ні за що!» – вигукнув Зеннор. «Стрільці, вогонь! Убийте полонених! Підстрельте отой корабель!» Мене він теж не забув. Утиснув мені у скроню ствол пістолета й утопив спусковий гачок. Зброя не вистрілила. Я побачив, як кісточка його пальця побіліла від напруження, та спусковий гачок не рухався. Зрозумівши, що відбувається, він пополотнів. Я смикнувся та збив пістолет. Тоді аж із землі завдав удару вгору, такого, до якого, мабуть, готувався все життя. Мій кулак летів угору, невпинно прискорюючись, аж доки не врізався Зеннорові в щелепу. Підняв його в повітря і опустив непритомним на землю. Я потер зболені кісточки пальців і зрозумів, що дурнувато шкірюся. Ваша зброя не працює. Знову забухкав голос із неба, і я, попри відлуння та спотворення, упізнав капітана Варода. Цей корабель випускає ентропійне поле, що не дає металу рухатися, торкаючись металу, а електронам текти. Живі організми воно не зачіпає. Тому, якщо ви, добрі громадяни Хоєцького, зволите знезброїти цих загарбників, я буду неймовірно вам вдячний. Швидко затупали ноги. Першими прибігло кілька дезертирів. Офіцерські фінгали та роз'юшені унтер-офіцерські носи виявилися приємним видовищем. У кораблі вгорі відчинився люк, і з нього спустилася на тросі знайома постать в однострої. Я відчув на своєму передпліччі чиюсь руку, озирнувся і уздрів прекрасне усміхнене лице Ніп. Отже, усе скінчилося, Джиме? Так, і кінець щасливий. Що буде тепер? Загарбники поїдуть і більше ніколи не повернуться. Твоя планета знову належатиме тобі. Мир пануватиме тут вічно. Ти теж поїдеш?
Моє серце голосно гупнуло кілька разів, і я стиснув руку дівчини, приготувавшись потонути в її очах. А тоді опам'ятався та стрепенувся. Не знаю. Неправда. Знаю, хай які чудові тут цікавинки. Я стиснув руку найбільшої місцевої цікавинки. У довготривалій перспективі я не буду тут щасливим. І люди довкола мене теж. Твоя планета, даруй на слові, занадто тиха для мене. Побути певний час у раю чудово, та я б не хотів до цього звикнути. На світі є безліч інших планет, яких я ще не бачив. Галактика дуже велике місце. Це боляче казати, та я мушу йти далі. Залишайся на цій планеті, Джиме, порадив Варод, підступивши до мене ззаду. Бо, вирушивши звідси, ти дізнаєшся, що на певній планеті на тебе чекають правосуддя та в'язничний термін. Хто б казав, Вароде, хто б казав? Я розвернувся і дуже сердито помахав пальцем у нього перед носом. Ви ошукали мене, обманом змусили приїхати сюди, а тоді проігнорували моє надсвітлове повідомлення і покинули тут гнити, мало не вбивши мене і 10 з половиною планети. У жодному разі. Ми весь цей час перебували на орбіті та стежили за всім. Прибувши, ми відразу обвішали всього Зеннора жучками, які неможливо виявити. Ми прибули сюди за 2 дні після того, як ти вислав надсвітлове повідомлення. Молодець. 2 дні? Жучки? Це нереально. Марк Четвертер повинен би був про них знати. Він знав. Ми постійно радилися із цим видатним інтелектом. Він став у великій пригоді. Ви маєте на увазі, що Марк Четвертер мені збрехав? Достоту, як ви? Так. Я розтулив і стулив рота, а тоді обдумав усе заново. Чому? Тобто, навіщо зволікати і ризикувати тим, що все вийде з-під контролю, коли можна було приземлитися відразу? Ми мусили зачекати, доки відбудуться вибори, промовив він із обурливою привітністю.
Ми зробили все, що могли, щоб якомога швидше вигнати Зенора з рідної планети. Сховали купу жучків із функцією радіопередавання, щоб він знав, що за ним стежить. Ми роздмухували його параноєю, сподіваючись, що він не контактуватиме з місцем своєї постійної дислокації, доки не стане надто пізно. Ти дуже добре морочив йому тут голову. Мушу привітати тебе з цим. Тому в нього геть не було часу бодай подумати про зв'язок зі своєю базою. Це було дуже важливо для нас. Щойно Зенор подався у свою міжпланетну пригоду, як ми й сподівалися. На Невенкеблі вдалося влаштувати невеличкий переворот. Цивільні були більш ніж утомлені нескінченним надзвичайним станом. Палацовий переворот швидко ліквідував армію. Було обрано цивільний уряд, і відтепер там пануватиме мир. Ця роззброєна армія повернеться і розчиниться серед простого народу. Ви обвели мене круг пальця. Не без теплоти, сказав я. Не знаю, що це означає, та гадаю, що це означає, що ми несправедливо скористалися тобою, переклавши на тебе нашу брудну роботу. Згодиться, доки не з'явилося краще визначення. Ну, а хіба не так було? Аж ніяк. Ти встряв у цю справу з власних причин. І якби ми не стежили за тобою і не нагодилися тобі на допомогу, зараз ти був би мертвий. І з цим було дуже важко посперечатися. І я приїхав сюди з власної волі. Я опустив погляд на тіло, що лежало до лілиць, і поборов у собі стійке бажання зламати йому кілька ребер. А як щодо Зенора? Зенор хворий і пройде потрібний йому курс лікування в лікарні, що спеціалізується на таких проблемах, як у нього. Наразі його вже не існує. А як щодо мене? З твого боку було б розважливим рішенням залишитися там, де ти зараз. В'язень-утікач досі не засуджений. Не верзіть мені цієї кагальні. Посміхнувся я. Я агент флоту Ліги під прикриттям, тож і поводьтеся зі мною відповідно. Завдяки мені ви виявили цю планету, а ще я постраждав в ім'я правосуддя Ліги. Я навіть укладав фінансові домовленості від вашого імені.
Так, вояк, якому ти обіцяв кредити за допомогу. Записувальний пристрій з голосовою активацією в птахові шпигуні зафіксував твою розмову з ним. Аспії заплатять. Тоді заплатять і мені. Повну платню за весь час, який я пропрацював із вами. Гаразд? Він потер щелепу і насупився. Гадаю, ти проситимеш повного помилування за злочинами, скоєними на Біту Хевен? Ні. Я просто хочу, щоб цей інцидент повністю стерли з моїх даних, аби я міг жити як вільна людина із отриманою платнею в кишені. Я згоден. За умови, що ти зостанешся на службі у флоту. Хоча ти й дещо запальний, із тебе добрий польовий агент. Ні за що! Вигукнув я, відсахнувшись і заіржавши, як кінь. Ні за що! Працювати на закон, платити податки та з нетерпінням чекати на жалюгідну пенсію під старість? Краще смерть, ніж безчестя. Заплатіть і зробіть мені ручкою, капітане. У мене свої кар'єрні пріоритети. Скажімо, вести злочинне життя? Це інше. Я справді можу вам пообіцяти. Ніколи більше. Я поклав одну руку на серце, а другу підняв долоною назовні. Я свій урок вивчив. Цим зрікаюся будь-якого інтересу до злочинного життя та даю слово віднині й надалі бути продуктивним членом суспільства. Добре, мій хлопчику, добре. Тоді я подбаю про гроші для тебе. Таким, як ти, у злочинності не місце. Ні, сер, не місце. Підтакував я. Я знову брехав. Брехав, усміхався і безсоромно брехав. Як не крути, в мене були добрі приклади для наслідування. Коли тобі бреше повний капітан флоту Ліги. Коли тобі бреше найвидатніший штучний інтелект у відомій частині галактики. Чи слід змушувати простого колишнього свиноброзопаса говорити правду? У мене пересохло в горлі, і я раптом відчув потужне бажання випити того 400-літнього вина. Мені не терпілося підняти келих із ним, підняти і виголосити тост за свою майбутню кар'єру серед зірок. Я мало не відчув смак цього вина на губах і сухо присмокнув ними. А тоді повернувся до Ніп і Штірнера.
Друзі мої, це треба відсвяткувати. Ходімо зі мною, благаю. Я знаю один дуже елітний бар не надто далеко звідси. Епілог. Це без сумніву, промовив Штірнер із вологими від хвилювання очима. Келих найкращого вина, яке я коли-небудь випив, надумав випити, зміг випити, вип'ю коли-небудь, про яке коли-небудь думав, що можу колись надумати випити. Хоча знання синтаксису тебе відверто підводить, сказав Марк Четвертер. Я високо ціную твої почування. Тепер, коли ви всі скуштували вино, я дуже радий, що воно вам до вподоби. Хотілося б виголосити тост за Джеймса Ді Ґріза, рятівника планет. Ми вічно будемо тобі вдячні, Джиме. Вічно будемо вдячні. Хором повторили присутні. Підняли келихи і випили. Усі, крім Марка, що не мав келиха, який можна було би підняти. Замість того, щоб пити вино, він звелів одному зі своїх роботів залити в сухий акумулятор порцію електролітичної рідини. Марк пояснив нам, що раптовий приплив електронів від цього неймовірно стимулює. Дякую, друзі, дякую, озвався я, а тоді підняв келих у відповідь. За Мортона і Шарлу, що сидять на дивані поруч із вами, тримаючись за руки і шаріючись, бо невдовзі одружаться. Під радісні вигуки всі випили, а Марк Четвертер захихотів над своїми жвавими електронами. Я підняв келих знову. Також вип'ємо на знак подяки моєму фізичному провідникові й інтелектуальному наставникові Штірнеру і моїй супутниці у пригоді Ніп. Хай її велосипед котиться довго.
За цим знову залунали радісні вигуки і булькання. Тим часом, як я повернувся до блискучої машини перед нами. І нарешті, що, звісно, не менш важливо, за Марка Четвертера, провідника, вчителя, духовного лідера, постачальника вишуканих вин, за Марка. Коли вигуки затихли і було відкорковано ще одну пляшку, Марк Четвертер звернувся до своїх уважних слухачів. Дякую, дякую, любі послідовники індивідуального мутуалізму. Надто довго я пробув на шамоті. Надто довго ховався під вулицями, стежачи за скороминущим парадом, що минав наді мною. Тепер, кінець кінцем, нарешті я вітаю ваше любе товариство і вітаю вас. І нам варто взяти ще один ящик із вином. Штірнер незграбно потупав по ящик, а Ніп пішла йому допомагати. Тимчасово залишившись самі, Мортон і Шарла загорнулися в щасливі й дуже близькі обійми. Марк щось бурмотів собі під носа. Це була ідеальна можливість накивати п'ятами. Я ненавидів прощатися. Тихенько, щоб не потривожити їх, я підвівся і вийшов, поволі зачинивши за собою двері. Побачив, як крутнувся в мій бік телевізійний давач Марка. Його діафрагма швидко скоротилась і розширилась у електронному підморгуванні. Я підморгнув йому у відповідь і зачинив двері. Розвернувся і неквапом піднявся сходами. Хай як мені подобалася ця планета та її громадяни з їхньою політичною мономанією, я знав, що вона не для мене. Надто цивілізована і мирна. Чим би я заробляв на життя без злочинності і без поліції? Уперед, Джиме, вперед! Зорі твої. Кінець.